Просто уяви, ти сидиш в кафе, потягуєш каву і дивишся на сторінку, заповнену новими словами з англійської мови. Вони підкреслені, вони переписані 5 разів, вони промовлені вголос. Але наступного дня пшик, і вони зникають з пам'яті, як сон, який не можеш згадати. Дратує, правда? А тепер інша картинка. Замість нудного зубріння ти гуляєш десь у парку і прив'язуєш нові слова до реальних об'єктів. Наприклад, tree – це prosperity, що в перекладі як процвітання. Чому? Тому що дерево проростає вгору. А лавка bench – це, наприклад, patience – терпіння. Чому? Тому що вона чекає, поки хтось сяде. І раптом запам'ятовування вже стає не про зубріння, а про зв'язки. Це секрет ефективного навчання. Мозок не любить сухі факти, але він просто обожнює історії, емоції, образи. І ось така прив'язка одне до одного дозволяє більш ефективно запам'ятовувати будь-що.